Озвався ансамбль могутньою трубою. Доніс дзвінку мелодію до нас. І ми удвох танцюємо з тобою ліричний, делікатний танець вальс.
Запрошую.
Моя долоня на твоїй долоні, неначе пташка зараз полетить. О ніжний вальсе, чом єднаєш долі не назавжди, а на коротку мить. Кружляють пари, ми у вирі з ними літа, мов птах, у залі легкий вальс. І почуття гаряче і незриме, немов магнітом притягає нас. Так близько ти, аж в серці перебої, і загубилися мої слова. Кружляю під мелодію з тобою, і без вина хміліє голова. В твоїх очах не вмію прочитати, яке в цю мить зоріє почуття. Читай в моїх. З тобою вальсувати найкраща, може, мить мого життя. Вітаю вас, дякую. <laughs> Дякую.